Вітаю! На сьогоднішньому уроці пропоную повторити типи зв'язків між простими реченнями у складному і навчитися виконувати синтаксичний розбір складного речення. Отже, до роботи. На початку нашої роботи пропоную потренуватися замінювати синонімічними відповідниками складні речення. Перед вами речення «І ніч проминула, і сон не приніс забуття». Це речення складносурядне, тому що поєднує у собі два простих речення, які пов'язані за допомогою сполучника сурядності, що повторюється, і ці два речення є рівноправними, незалежними одне від одного. Отже, складносурядне речення вже маємо. Пропоную переробити це речення на безсполучникове або на складнопідрядне речення. Граматично буде оформлено трошки інакше, але суть речення, його зміст залишиться. Можна зупинити відео і виконати завдання, потім перевірити разом із нами. А ми перевіряємо. Переробимо на складнопідрядне речення. Хоч ніч проминула, але сон не приніс забуття. Складнопідрядне речення. Відразу замалюємо схеми. Сьогодні це знадобиться нам для того, щоб виконувати синтаксичний розбір речення. В цьому реченні підрядне передує головному реченню. Сон не приніс забуття, усупереч чому або незважаючи на що. Хоч ніч проминула, на складнопідрядне речення з підрядною частиною допусту. Ну і ми можемо переробити на безсполучникове речення. Приберемо сполучники. Ніч промайнула, сон не приніс забуття. Не буду дописувати, щоб економити час. От ми з вами знаємо з 9 класу правило, що якщо змісти двох речень безсполучниковим протиставляється, на місці цього протиставлення ставимо тире. Ніч промайнула тире, тобто але можемо тут дописати, але сон не приніс забуття. І у нас безсполучникове речення. Його схема буде виглядати ось так, таким чином. Отже, здебільшого ми з вами можемо замінювати складні речення одного типу на складне речення іншого типу, але не завжди це може відбуватися отак, як у нашому прикладі.
Наступним нашим кроком буде повторити типи зв'язку між простими реченнями у складному. І ми з вами будемо зупинятися детальніше на схемах, які ми повинні креслити до тих чи інших речень. Отже, перше речення. Трохи шумно, але ж місто не село. Визначимо дві граматичні основи, це мінімум, який повинен бути у складному реченні. Перше речення у нас з вами безособове, друге двоскладне. Місто є що таке? Є не село. Це два рівноправних між собою речення, пов'язані за допомогою сурядного сполучника. Отже, перед нами складносурядне речення. І його схема, те, на що ми з вами звертаємо увагу. Наступне речення. Хіба не чуєте, про що вітри шепочуть і як із зітханням зливається їх сміх? Знову ж, як і в попередньому реченні, перша частина у нас з вами односкладне речення. <clears throat> Ви не чуєте, означено особове речення. Далі друга частина має граматичну основу вітри шепочуть. І третя частина має граматичну основу сміх зливається. Тепер треба розібратися, що буде за схема. У нас з вами одне головне речення. Хіба не чуєте? А чого не чуєте? І перша підрядна частина відповідає на питання. Про що вітри шепочуть? А чого ще не чуєте? Як із зітханням зливається їх сміх. Перед нами складнопідрядне речення, але в ньому не одне підрядне, а дві підрядних частини. Ось. Так що це складнопідрядне речення з однорідною підрядністю. Дві підрядні частини відповідають на однакове питання, пояснюють одне й те саме слово в головному реченні. Не чуєте, чого не чуєте. Ось, і якщо ми бачимо з вами, що поєднане за допомогою сполучника, ми тут кому не ставимо. Як при однорідних членах речення, нагадаємо собі цю схему, точно так же тут розділовий знак не потрібен. Так, переходимо далі.
А ти й не знав, що серед того люду стоїть одна, що молиться за всіх. Знову ж починаємо з граматичних основ. Ти не знав, одна стоїть і одна, ми перевіряємо, це сполучне слово чи сполучник. Одна, яка, замінили, замінюється, молиться. Це сполучник, його ми не можемо замінити словом який, яка, яке, які. Інакше речення просто втратить свій зміст. Так що в одному реченні назвемо що, тут воно сполучник, а тут займенник, сполучне слово. Креслимо схему. А й ти не знав, а чого ти не знав? Перше підрядне речення відповідає на питання, що серед того люду стоїть одна. Яка одна? Що молиться за всіх. Це складнопідрядне речення з кількома підрядними частинами, але це послідовна підрядність, тобто це складнопідрядне речення з послідовною підрядністю. Тоді, коли кожне наступне речення приєднується до попереднього речення. Перше підрядне пов'язане з головним реченням, друге підрядне із першим підрядним. Якщо було третє підрядне, воно повинно було приєднуватися до другого підрядного, як ланцюжок. Наступне речення. Кілька недбало кинутих фраз давали привід для припущення. Вона не місцева. У нас з вами складений підмет, складається із словосполучення з кількісним значенням, кілька фраз. Що робили, давали. Це перша граматична основа, вона є яка? Не місцева. Друга граматична основа. На межі цих двох речень у нас з вами тільки інтонація передана на письмі розділовим знаком. Перед нами безсполучникове речення. Отже, ми з вами повторили на прикладах практичних завдань деякі зв'язки між частинами складного речення. У нас були різні речення, і тепер можемо переходити до синтаксичного аналізу складного речення. Я звертаюсь до тих воріт, що пройти їх збирався відколи, та, здається, за ними цвіт не весніє, а й досі голий. Оце речення, яке ми з вами зараз розберемо, як складне речення. З чого починається розбір будь-якого речення? З визначення граматичних основ, для того, щоб переконатися, що перед нами складне речення. Визначимо ці основи. Я звертаюсь, перша граматична основа і перша частина я звертаюсь до тих воріт. Підпишемо, щоб було видно і легше працювати.
Друга граматична основа. Збирався пройти. Слово «я» не повторюється, тому що з попереднього речення зрозуміло, який підмет випущено. Друга частина. Третя частина. Та, здається, за ними світ не весніє, а й досі голий. Світ, що робить не весніє, є який, є голий. Однорідні присудки. Це третя частина. Можемо починати писати характеристику. Це розповідне речення за метою висловлювання, неокличне, за емоційним забарвленням, складне речення. А от який вид складного ми з вами зможемо дописати тоді, коли накреслимо схему, розберемося з усім цим, так що поки що залишаємо. Тепер кожне з цих речень для повного синтаксичного розбору треба розібрати як звичайне просте речення. Починаємо з першої частини. Я звертаюсь до тих воріт, я звертаюсь до кого, до чого, до воріт, до воріт яких тих. Перша частина у нас з вами готова. Ми записуємо цифру 1, це перша частина, яку ми аналізуємо, і починаємо не з розповідного неокличного, тому що це все речення, все складне речення у нас розповідне неокличне, а із будови, із виду забудовою, тобто це просте речення. Як просте речення аналізуємо? За складом граматичної основи двоскладне речення через те, що у нас є і підмет і присудок. Це поширене речення, бо в ньому є другорядні члени речення, і це повне речення. До того ж воно головне. Там, де у нас є підрядні частини, треба обов'язково вказувати, яка головна, яка підрядна. Так, переходимо до другої частини. Що пройти їх збирався відколи. Що це у нас, нам треба визначити, це частина мови, чи службова, чи самостійна, для того, щоб підкреслювати її, чи ні. Це у нас займенник, тому що це слово замінює собою слово воріт. Підпишемо, які пройти збирався відколи. Так, це вони якраз. Так. І з якого часу відколи. Це просте речення. Одна граматична основа, кожна частина у нас буде просте речення. Двоскладне речення. Так, у нас тільки один присудок тут, але ми з вами знаємо, що підмет пропущений – це я, тобто це двоскладне речення. Поширене, неповне з пропущеним підметом я. Так, і це підрядне речення, підрядне, воріт яких означальне.
Так, третя частина. Здається, це вставне слово. Та це у нас з вами сполучник. Світ не весніє, не весніє за ким чим? За ними, за воротами, тобто, а голий до якого часу? Досі. Ай це сполучник у нас між однорідними членами речення. Знову та ж сама процедура. Це просте речення, це двоскладне речення, тому що є підмет і присудок, поширене, повне, теж у нас з вами речення головне, та ще й ускладнене однорідними присудками і вставним словом, яке означає невпевненість. Так, тепер ми з вами можемо накреслити схему цього речення і дописати, що ж це за вид складного речення. Значить, між першим і другим реченням у нас з вами підрядний зв'язок до тих воріт, тих яких. Підрядне речення у нас з вами пояснює вказівне слово або співвідносне слово в головному реченні. І друге з третім реченням пов'язане з допомогою протиставного сполучення сполучника «але» та в значенні «але». Отже, тепер ми можемо дописати зі схеми, нам все видно, що це складне речення з різними видами зв'язку, а саме ми їх розшифрувати повинні. А саме сполучниковим підрядним і сурядним зв'язком. Отже, розбираючи складне речення з будь-якими видами зв'язку, ми з вами повинні записати, визначити граматичні основи, щоб переконатися, що перед нами складне речення, записати до всього речення характеристику за метою висловлювання і за емоційним забарвленням, а також забудовою, тобто яке це складне речення, які типи зв'язку є в ньому. А потім кожну частину, скільки б їх не було, в нашому реченні три частини, охарактеризувати як звичайне просте речення. Тобто двоскладне чи односкладне, поширене чи не поширене, повне чи не повне, ускладнене, якщо ускладнене, то чим. Наш урок закінчено. Дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення.